Доброго здоров'я! Достойному товариству Фабрики новин пропоную прорефлексувати, поміркувати над заявою навіть не дня і не заявою тижня, а заявою цілого етапу нашої війни. На розмірковування виношу думку, вона вкладається буквально в одне речення канцлера Німеччини Мерца, який сказав дослівно таке: дипломатичні способи припинення там, чи вирішення війни вичерпані. І, в принципі, на цій крапці, в цій цитаті можна і ставити загалом крапку в обговореннях, плануваннях, в стратегуваннях, в нашому випадку не стільки крапку, скільки хрест. Бо ось підвівши підсумок під спробами домагатися дипломатичних, політичних, якихось невійськових способів вирішення нашої війни, що настає далі? А далі нічого. І далі війна оголошується нерозв'язувальною, нерозрішувальною, безвихідною, довгостроковою, безстроковою, вічною. І оця заява Мерца, яку так, як завжди, традиційно повз увагу вона пройшла, на ній ніхто там сильно не акцентував, вона насправді, ця заява Мерца, вона якби знімає питання пошуку політичних рішень у війні і, напевно, буде вмикати зовсім іншу вже концепцію щодо нас, Заходу, так, чи колективного Заходу. Я би назвав цю концепцію концепцією локалізації пекла. Зараз, напевно, уже не приховано після констатації неможливості в політичний спосіб щось робити з нерозрішувальною війною. Тепер метою буде просто пекло капсулізувати, нерозрішувальну війну зосередити лише в ареалі її безперервного горіння. І, власне, оскільки цією заявою Мерца, на якій я дуже акцентую увагу і попрошу наше товариство теж не ризикнувати, а дуже так акцентовано до цього підійти. Цією заявою, якщо знято питання невійськових рішень по війні, то актуалізовується взагалі питання, то які військові. Тобто, інакшими словами, які тепер військові цілі? Я це формулюю питання дуже з таким проблематично, якимось навіть печальним присмаком, бо якщо у ворога вони є, і він цього не приховує, в нього якби на марші багато що зараз відбувається, військові цілі в цій війні більше вже навіть у ворога є, І я боюся, що, власне кажучи, нашими військовими цілями для Заходу, я підкреслюю, для Заходу може стояти просто, ну, умовно кажучи, опір доки зможемо. Но опір доки вдасться. І фактично цією заявою Мерца я би навіть відкрив, це не епоха, тому що війни епохами не міряються, але відкривається така, знаєте, арена нон-стоп спротиву. Тобто воно і так так було. Але зараз цією заявою Мерца, яка взагалі обнуляє навіть спробу, навіть якесь там маленьке незусилля, зусиллячко шукати не військове рішення у війні, а всі війни так завжди завершуються, ну, звичайно, якщо не йде мова про капітуляцію якоїсь зі сторін, а в нашому випадку це, ну, якби не доводиться про це мріяти навіть, на превеликий жаль, навіть у вологих фантазіях, тому що тренд війни вже вивчений аналітиками війни і зрозуміло, куди воно йде. Оця арена безперервного, безконечного спротиву, де дуже часто смілість, хоробрість, відчайдушність, там, героїзм заміняють собою і компенсовують відсутність на мудрості, обрахунку, прорахунку та інших чеснот та всього іншого. Ось воно якось, розумієте, воно дуже дисонує взагалі з концептуальним підходом, який превалює більше на Заході, до воєн 21 сторіччя. Оскільки наша війна є війною 21 сторіччя, війни 21 сторіччя, на думку всіх сильних світу сього, не має військових рішень. Ну, тобто, оскільки технологічна база зараз людства є такою, що клепати нон-стоп зброю, знаряддя летального призначення є фактично безконечною можливістю, і це можна завжди безконечно робити, то війни якраз і тому не мають військових рішень більше політичних. На цьому базується взагалі вся геодипломатія, геополітика повоєнного після Другої світової ХХ сторіччя. І в тому плані наша війна з заявою Мерца, який констатує неможливість уже шукати інше рішення, якби робить війну без рішення. І, власне кажучи, це є, тут по-різному, хай хто хоче такий свій діагноз дає, я даю цей діагноз як найгірший з найгіршого, тому що над незламністю і героїзмом розпростирається ціла ось ця така, ну, це цілий наратив, ціла парадигма оцієї вічної, абсолютно безлімітної, нескінченної війни. І мені здається, тут стратегію Заходу вже можна наперед промальовувати, проартикульовувати як дуже просту. Просто якщо неможливо це припиняти, тому що, ну, швидше за все, дві протиборчі сторони на те не годяться, кожна з різних причин, То треба просто зробити слабшу жертву сталевим дикобразом. Сталевий дикобраз – це така, ну, метафорика, яку можна часто надибати в західних медіях. Це навіть Урсула фон дер Ляєн, здається, казала, чи хтось із НАТО. Ну, взагалі на Заході від очільників лунала така метафорика перетворити в сталевого дикобраза країну, яка, ну, якби просто мусить так поколоти агресора, що йому занадто довго з тим буде бавитися. Це стратегія Заходу. Чи це є наша стратегія – велике питання. Опускаю і упускаю таке урівняння, що вічна війна в нашому випадку ще означає вічну владу. Я це прибираю, тому що це загальнополітичний аспект, він і так лежить на поверхні, він просто тримаємо його в умі. Зверну увагу на те, чому Мерц та інші європейські лідери, я думаю, це і в Римі зараз на конференції з відбудови України буде теж це лунати, чому вони, ну, якби не те, що так легко це от говорять, там дипломатичні, там вичерпані. Сказав, там поставив крапку, хрест, забив і пішов собі займатися проблемами німецького суспільства. Там чи кожен свого. Вони, ну, це не те, що легко, я так просто граю словом. Вони так легко це говорять, бо я маю підозру, вони взагалі згоду на нерозрішувальну, невирішувальну, нерозв'язальну, безлімітно вічну, аж поки комусь там щось в голову не встрелить чи не станеться форс-мажором, війну, вони можуть сприйняти, я більше навіть підозрюю, що вони вже приймають, як таку собі добровільну згоду нашу. Добровільну згоду нас, які, якби, суспільство, яке саме себе помістило в наратив героїзму, в наратив безкомпромісності, і це, в принципі, все якби знімає всі питання, викликає лише аплодисмент. Відповідно, і з легкою душою можна себе, як з третьої сторони, а Захід, Америка там, чи ще хтось завжди є третьою стороною в нашій війні, просто зняти з себе оці функції, спроби якось то розрішити, ну раз воно ніяк не розрішується. Розумієте, щоб це не було просто відтермінуванням поразки, бо довга війна для нас є катастрофічно патовим, найгіршим сценарієм. І я не перестану нагадувати нашій спільноті, що це ще в 23-му році описав генерал Залужний. Зараз з ним носяться як з кумиром, з іконою номер один, але чомусь не слухають того, що він сказав. Не приведи, Господи, потрапити в пастку, в зашморг вічної війни. Бо в вічній війні, в війні на виснаження, за рахунок різної ресурсоспроможності, безумовно, в кого фора, зрозуміло, в 4 рази там і в десятки разів більшого за ресурсами і за масштабами ворога. Тому ось, щоб це не було таким відтермінуванням Тут, я думаю, буде логічно, просто в якості конструктиву, так, нашого аналізу, би очікувати, що тепер очільники, одноосібні очільники, для яких вічна війна все ж таки йде через дорівнює в політичному аспекті вічне правління, вийти і сказати людям дуже прості речі. Тому що якщо ця, розумієте, якщо ця вся заява Мерца, вона підбиває підсумок під такими завідомо невдалими, там, звичайно, спробами це все гасити політично, то оскільки інші варіанти вже не розглядаються, то тепер вступає якби зовсім інша логіка. Треба вийти і прямо сказати своєму народу. Значить, до кінця життя вашого кожен має або ризикнути життям, загинути, вкалічити. І народ має це акцептувати. Такою є ціна такого вибору, такого сценарію, такого розвитку подій. Там до кінця, невідомо там доки, кордони будуть закриті. Крапка. І народ має це акцептувати. Звук пасажирського літака над вашими головами не прозвучить ніколи. Мають сказати очільники, і народ має це акцептувати. Жінки, якщо думають, що будуть вести далі повноту життя, як вони ведуть 4 роки, без жодних обтяжень війни, жодних, мають про це забути, бо стануть на облік. Це передбачає таке рішення, такий розвиток подій, такий сценарій. І народ має це акцептувати. Буде вік понижено до 18 років. Крапка. І це мають сказати очільники, не дурити, і народ має це акцептувати. До кінця вашого життя мають сказати вони, не буде ніяких виборів, забудьте, ніяких свобод, забудьте, ніяких прав, забудьте. І народ має це акцептувати. Тоді це стратегія. Тоді це не просто таке, знаєте, багаторуке вішно, яке тут говорить одне, тут робить друге, а народ при тому ще й має якусь ілюзію, що буде повнота життя. За такого розвитку подій, коли відтинаються інші вирішення війни, крім як воєнного, і в цьому сценарії не проглядається ніким переможний сценарій чи досяжність цілей, то, відповідно, мало би бути принаймні чесно народу сповістити плату і, скажімо так, умови згоди на багато що, що передбачає собою так звана вічна війна чи концепція нерозв'язувальної війни і так далі, і так далі. А поки Буковель тріщить від примазаних, а всім іншим якби злидні і тяжби війни, то воно і тому все ж таки завжди буде мати завжди таку зону токсичного ІПСО, яке ворогу, та не те, що легко, знаєте, то раз-два плюнути, просто це роздмухати, розігріти. Власне кажучи, знаєте, якщо вже дуже парадоксально завершити наші рефлексії з цього приводу, нестерпно має бути всім.
І влада про це має подбати. І влада має сказати, що ми своєю поведінкою, рішеннями формулюємо дійсність, в якій нестерпно буде всім. Тому що інші варіанти, ну, якби не розглядаються. Ось в цій чесності, в чесній комунікації з суспільством, яке є основним ресурсом війни, ну, бо тому що ми про касту недоторканних, знятих з обліків, ми не говоримо. Там в них все зрозуміло, вони можуть, звичайно, і вічно. Ось оскільки ресурсом основним війни є просте суспільство, йому мали би чесно озвучити ціну і, ну, коштовність, навіть таке слово, вартість отого розвитку подій, в який воно все йде. Пропоную над цим собі поміркувати на дозвіллі. Дуже дякую за увагу, що вислухали.